Вони наближали перемогу. Велика вітчизняна війна залишила болючий рубець у серцях українців, адже ця біда торкнулася кожного.
Тут угадай-ка, за каким домишком он примостился. Столько всяких дыр, к машине подбежал парнишка. «Товарищ командир, товарищ командир, я знаю, где их пушка. Вот там, я разведал, я подбегал». «Да где же, где же? А дайте я с вами на танке поеду и прямо приведу». Ну что ж, бой не ждет. Влезай сюда, дружище. И вот мы катим к месту вчетвером. Стоит мальчишка, мимо пули свищут, и только рубашонка пузырем. Подъехали, вот здесь, и с разворота мы заезжаем в тыл и газ даем, и вражью пушку заодно с расчетом мы вмяли в грязный, черный чернозем.
28 жовтня біля меморіалу слави відбувся мітинг, присвячений 69-й річниці визволення України від фашистських загарбників.
1418 дней длилась Великая Отечественная война. Из них 1225 дней оккупанты были на территории Украины. Мне хотелось бы вспомнить то, что какой ценой досталась эта победа. За период войны более 4,5 миллионов мирных жителей Украины только погибло на территории Украины. 668 украинцев стали героями Советского Союза.
У визволенні України брали участь війська чотирьох фронтів – Воронезького, Степового, Південно-Західного та Південного. І 28 жовтня 1944 року наша земля була остаточно звільнена від загарбників.
Більше 5 тисяч наших земляків полягли на полях боїв за визволення України. Починаючи від переломної битви Сталінградської 1943 року, ще 680 днів тривали запеклі бої за Україну. Бували такі дні, що за один день гинуло 68 тисяч воїнів. Наша українська земля, кожний квадратний її метр политий кров'ю наших дідів, батьків. Я вітаю вас і дякую за те, що ви зробили нам, молодому поколінню. Не випадково сьогодні президент України приділяє дуже велику увагу, в першу чергу, соціальному захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Історія перемоги писалася доблестю, самопожертвою воїнів і талантом полководців. Всі і кожен вдячний славетним воїнам за мирне небо.
Дорогі ветерани, ви нам потрібні. Ви потрібні молодому поколінню, щоб передавати свій досвід, щоб жити разом з нами. Тому що Ми повинні пам'ятати ці тяжкі часи сурової війни, війни, яка дала життя нашому поколінню. Мені хочеться побажати дорогим ветеранам здоров'я, поваги від ваших онуків, від дітей, від суспільства, а воїнам, які загинули, вічна пам'ять. Зі святом вас, дорогі ветерани!
Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. А чего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в лучах, отразился огонь.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».